Моє ім'я Медведєва Ірина Анатоліївна, родом із Вінницької області. Працюю у комунальному закладі освіти Науковий медичний ліцей "Дніпро" Дніпропетровської обласної ради. Викладаю хімію у 9-11 класів. В школі, де я навчалася, були дні самоврядування, і я мала змогу спробувати себе вчителькою математики. Я довго готувалася, хвилювалася, але в мене все вийшло і мені сподобалося. Мабуть, це спадково, бо мої бабуся й дідусь теж були вчителями. Професія вчителя – це самовдосконалення, саморозвиток, розширення власного кругозору, пошук нових методик викладання і робота з дітьми. Спілкування з молоддю дає мені змогу йти в ногу з часом і спонукає до постійного саморозвитку. Мене надихає те, що я щоурочно можу бачити результати своєї роботи. 24 лютого моє життя, як і життя кожного українця, розділилося на дві половини – мирний час та воєнний. Мене захлиснули емоції, зацепеніння, неприйняття, страх за близьких, були навіть панічні атаки. Особливо я хвилювалася за молодшого сина, який і в мирний час мав підвищену тривожність. Найважче було опанувати себе перші тижні війни. Ворог наступав, лунали тривоги, гинули люди, багато близьких та родичів виїхали за кордон. Найбільшим викликом для мене в той період було не піддаватися паніки та залишитися в країні зі своєю сім'єю та пояснити сину, що відбувається та як з цим жити. А для вчителя продовжувати вчити своїх учнів. Пам'ятаю перший урок в моєму улюбленому 11 А класі. Я розповідала про карбон, приєдналися практично усі учні. Мій голос тремтів, але діти задавали питання, і я відповідала. Під кінець уроку я усвідомила, що я забула про війну та небезпеку. Моя улюблена справа врятувала мене. Мої найбільші досягнення як вчителя – це досягнення моїх учнів. Незважаючи на те, що постійно вимикалося світло і не було інтернету, команда "Дніпро" з моїх учнів вийшла до фіналу всеукраїнського природничого турніру. Бондаренко Влад, Образцов Артем і Радинський Роман у фіналі Всеукраїнської інтернет-олімпіади з хімії. 8 моїх учнів стали призерами третього туру Всеукраїнської олімпіади з хімії, яка відбулася 3 лютого 2023 року.
У листопаді 2022 року я отримала у ліцеї Chromebook від ЮНЕСКО, за що я дуже вдячна. Я зразу почала використовувати Chromebook за призначенням для планування та проведення уроків, перевірки різноманітних завдань. Труднощів з використанням не виникало, оскільки я мала змогу безплатно пройти курси «Цифрові інструменти Google для освіти», де нам детально розповіли, як працювати з отриманим гаджетом. Команда тренерів не залишає нас і після завершення навчання. 7 лютого наш заклад бере участь у онлайн-марафоні до Дня безпечного інтернету. Підготовка до онлайн-уроку займає більше часу, ніж до звичайного. Треба підготувати презентації, знайти лабораторні досліди або практичні роботи. Наш заклад працює з програмою Teams, яка має можливість якісно проводити заняття. Можна запланувати та провести конференцію, показати презентацію або відео, також скористатися дошкою. Chromebook допомагає легко все це зробити. Гаджет не важкий, тому з ним легко переміщуватися до місця проведення уроку. Навчатися дистанційно важче, ніж очно, тому що немає живого контакту з класом. Деякі діти підключаються до уроку і вимикають відео та мовчать. Однією з причин є поганий зв'язок. Оскільки наш заклад обласний, в нас немає змоги синхронізувати навчання і графік вимкнення світла. Деякі діти або пропускають урок і передивляються відео, або вимушені, як вчителі, їхати на пошуки інтернету. Через збройну агресію Росії тисячі дітей не мають змоги відвідувати школу, втратили домівки та батьків. У нашому прифронтовому місті 14 січня внаслідок ракетного удару був зруйнований багатоквартирний будинок, загинуло 46 мирних жителів. Ми долаємо труднощі, продовжуємо навчати. Діти беруть участь в різноманітних заходах, олімпіадах, які проводяться онлайн. Але діти позбавлені живого спілкування, постійно знаходяться у стресі, що впливає на їх психіку. Тому, на мою думку, і вчителі, і учні потребують психологічної підтримки. Треба негайно закрити небо над Україною.